Вітаю, друзі! Це платіцеріум, повністю епіфітна рослина папороть. Але від, наприклад, нефролепсиса вона відрізняється тим, що росте ось такою громадяною. Причому, сюрприз, у перші роки вона росте дуже швидко. Дуже. І в таку громадину може перетворитися буквально за лічені роки. У діаметрі тут, у ботанічному саду, вона десь 1,5 метри. Просто неймовірна громадна рослина, але їй потрібні певні умови, вологість повітря, оприскування і так далі. Варто замислитися, чи можемо ми вдома таку рослину утримувати. Хтось може, хтось ні. Звичайно, про це треба думати, коли купляєш рослину. Але, безумовно, рослина неймовірно красива. Я би сказав, навіть якась фантастична істота, а не рослина.